Івано-Франківська мерія оцінює спроможність комунальників дати собі раду під час рясних снігопадів. У такий період значне навантаження зазвичай лягає на муніципальну дорожню компанію. Її директор Віталій Бурко переконує, працівники підприємства завчасно подбали про зниження ризиків, які може спровокувати зимова негода.
Це ми зараз стоїмо коло солі технічної, це не є пісково-гравійна суміш. Е, значить, у нас були певні запаси. Е, буквально за останній тиждень завезли десь порядка тисячі двохсот тонн, ну і ще десь порядка вісімсот тонн мають довести, ну, впродовж певного часу. Автомобілів у нас є зараз десять, десять одиниць. Ще цього року нам, е, скажімо так, партнери з Німеччини подарували одного солорозкидача.
Зимове прибирання забезпечує нормальний рух пішоходів і транспорту. Аби запобігти накату на автомагістралях і тротуарах, комунальники їх намагаються своєчасно очистити від сніжно-льодяних утворень. Узимку комунальні служби, як правило, опікуються всіма об'єктами Івано-Франківської тергромади, в тому числі розташованими у приміських селах.
Ми утримуємо і сквери, відпочинкові зони, дамби та міжбудинкові проїзди. Вже поставили ящики, наповнені піщано-соляною сумішю, люди забезпечені інвентарем. Тобто до зими, як зазвичай, ми готові.
Міські території, які щільно прилягають до комерційних структур та приватної забудови, узимку прибирають їх господарі. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.